Церква, яка була раніше, і та, яка зараз, це дві великі різниці. Раніше церква була і вона мала велику силу Духа Святого, тому що Бог навчив апостолів і навчив, як правильно їх робити. І апостоли могли робити ті чуда, які робив Ісус Христос. І хто з їхнім вченням з'єднується, вони також могли це робити. Тоді люди ходили і проповідували так. Ми зараз маємо такий час, що живемо в сучасних технологіях, і ми можемо проповідувати як в інтернеті, і так людям розповідати. Тому у нас є ще більше можливостей, тому ми маємо більше докласти зусиль, щоб церква Божа, вона будувалася, щоб Слово Боже, воно зростало і допомагало людям виконувати Божі заповіді, щоб вони дотримувалися того справжнього апостольського вчення, яке від самого Ісуса Христа. Тільки так людство спасеться. Амінь.